Я хочу, щоб ви знали кожну паскуду, кожну гниду, яка причетна до поливання брудом наших хлопців, їх дружин і переслідування їх через ці заяви. І мало того, вони приводять приклад бойця Нацгвардії, Нацгвардії, на секундочку. Нацгвардійці забезпечені завжди були. Із Сєвєродонецька Миколи Раптор через Інстаграм поширив. А що ж ти публічно поширюєш це відео? Ви ж кажете, що ви не маєте права публічно нічого говорити. Що ж ти публічно через Інстаграм поширив відео з оцінкою дій бійців 115-ї бригади, а саме залишенням позиції Рубіжному після доблесної поразки 115, доблесної поразки 115-ї бригади і її визнання? Я вирішив визнати теж, я їбав у рот далі служити з ТРОшниками на одній лінії фронту. Розпускайте цих недоумків к їбаним к їбеням. І йдеться у відеозверненні нацгвардійця Миколи. Тобто нацгвардієць, сука, Микола, ваш шестерочник, може через Інстаграм звертатися обсирати ТРОшників. А ти, падло, був з ними 115-ї бригади, яка доблесно